Приятна така, прия, приємна така резина, гума.
Бархат, красний бархат у Міші Крупіна.
Коротше, класна штука, да?
Ну він у формі члена чи просто.
Ні, то у формі вагіни.
Ні, не в формі член, він не в формі член.
Оля не розуміє, як він потрібен про.
Чи у формі пляшки, як тобі подобається?
Ні, он не в формі члена, он така штучка.
А, просто.
Да.
Ми, наче вона нас обманює, ви помітили?
Або, да, або сама не зна...
Я засоромилася трошки така.
або сама не знає, що це вібратор.
Це
Це,
Та ні, ну
штучка.
це щось інше, просто запчасть чи щось
це...
Да
Ну воно
там.
ні, вона просто, щоб виглядати дорослою, знаєш.
таке.
Та в мене цих вібраторів
Да.
Та ні, він
там, бля.
Частина підвіконня відпала, така, о, вібратор.
один. Ні, ну я іноді, чесно вам скажу, я іноді говорю себе, ну, типу, все, типу,
Плінтус.
Досить.
ну,
А буває таке, що на залежність підсіла, типу, прям.
<laughs>
ну, ні, ну просто іноді така, не треба, мені потрібна сексуальна енергія, зайвої немає, все, стоп, не підходи до мене.
А ти, якщо з вібратором, тебе потім не тягне до чоловіка? Ти відчуваєш зараз енергію між нами?
Конечно. Я від всіх.
Вибачте, я не міг.
Я від всіх відчуваю. Я від всіх.
Жартую, дякую велике. Дивно, від мене зазвичай нема. Але якщо серйозно, то, ну, що, реально, якщо ти от помастурбуєш, більше тобі не цікаві чоловіки в цей день?
Вона йде з родини кожен раз, як помастурбує.
Ні, ну,
Так, а я йду, бах дверима, чувак, мастурбувала, все нормально.
Хлопці, сидіть, вона повернеться через півгодини.
я не знаю, що це взагалі, щоб цікавили чоловіки.
Що це треба, щоб цікавило чоловік?
Ну, буває таке, от, що аж...
Хуй стоїть, ти так показуєш. <laughs> Бодя, в тебе якась проблема, виговорись, будь ласка.
Бачиш, ми не можемо. Ми ж, ви ж чоловік, ми ж по-різному відчуваємо це, як хочеться. Я тобі не можу, мені, нам не так хочеться, як вам хочеться.
А як вам хочеться?
Постривай, ну вам же хочеться?
Да, ну нам не так
Ну, значить,
А як?
хочеться.
якісь палочки вам совать хочеться, блядь? А мужика?
Ну це нам конкретно хочеться задоволення, а з чоловіком не так не хочеться просто задоволення.
Ось. Ми розуміємо вас.
А як хоч?
А що з чоловіком хочеться?
Ну, хочеться попіздіть.
Попіздіть.
Ну, ні, попіздіть. До речі, а оце, до речі, помилка жінок.
Ні, давай, дозвілля, да?
Спіздіть вміють тільки тьолки. Ви до цього не дуже, це не ваше. Ні, ну ви гумористи, це зрозуміло, таке трошки баби.
Ей-ей-ей.
<laughs>
<laughs> Ну, ти теж трошки мужик сьогодні, да?
Я теж трошки мужик.
<laughs>